Повертаємося до нашого звіра. Все ж вирішив добити гру та поділитися враженнями безпосередньо після повного проходження. Для тих, хто пропускав, вже робив одне відео про Dying Light The Beast, де більшою мірою зачепив усі аспекти. Можете глянути. Тож, аби не повторюватися, ми з вами сконцентруємося на трьох аспектах. Ігровий процес, сценарна складова, про неї сказав лише пару слів, а також хочу провести певний дискурс на тему оцінювання гри та вражень від неї, але про це пізніше. На повне проходження мені знадобилося 30 годин. За цей час пройшов головний сюжет, усі необов'язкові квести, більшість перегонів та трохи пофармив інші локації. Після виходу попереднього відео зробив невеличку паузу, і за цей час вийшло кілька патчів, які остаточно прибрали усі недоліки, тож немає сенсу повертатися до розбору візуальної та звукової частин. У цілому ж моя думка про звіра так і не змінилася. Це доволі непогана частина для серії, хоч і не без недоліків. Можна було зробити краще, пропрацювати якісь особливості, але вийшла досить солідна частина Dying Light. Дещо здивувала реакція саме українських гравців, велика частина яких досить сильно критикує цю гру. Особливо цікаво, якщо враховувати, що гравці хотіли саме такого продовження, по суті, реінкарнації першої частини. Досить цікава особливість, адже серед англомовного ком'юніті панує більш позитивна думка про цю гру. Тож давайте розбиратися, чому вийшло саме так. Почнімо із ігрового процесу. Мої побоювання справдилися. Глобально гра на початку мало чим відрізняється від гри ближче до фіналу. Кардинальних потрясінь так і не сталося, тож весь ігровий процес за перші пару годин показує усі найяскравіші моменти. А далі ти сам коперсаєшся у цій пісочниці. Втім, давайте спершу про хороше. Ми тепер реально можемо проходити Dying Light через дальній бій. Аби якось збалансувати цей різновид зброї, аби у нас не було купи амуніції, вони зробили її різновиди: пістолет, револьвер, рушниця, штурмова гвинтівка, пістолет-кулемет, діамарка, лук, арбалет. І ще можна крафтити саморобну зброю: вогнемет, гранатомет, пилку, яку вони позичили з шостого Far Cry. Як наслідок, практично всю гру можна пробігти, суто відстрілюючи ворогів на відстані. Звісно, боєзапас треба буде економити, але великих проблем із цим не виникає. Можна бігати лутати спеціальні конвої, можна купляти набої, а для частини зброї це все крафтиться. Наприклад, пальне для вогнемета, стріли чи болти. У цілому через дальній бій можна було грати і у першому Dying Light, але тут стало настільки багато варіативності, що пригадуєш оригінальний Dead Island, яким колись займався цей же розробник. Причому, якщо говорити саме за безшумну зброю, тобто лук чи арбалет, вони у цій частині стали до біса ефективними, не скільки через рівень пошкоджень, а більше через можливості стелсу.
Dying Light доволі складно проходити тихо, хоч друга частина і намагалася це якось покращити. Проте там живі вороги бачили нас через стіни за кілометр, а зомбі тригерилися в абсолютно випадкових ситуаціях. Тут із цим стало реально краще. У темних локаціях мерці чесно сплять, а з живими ворогами тепер можна гратися. У сюжетних квестах навіть буде кілька локацій аванпостів, де ігровий процес нагадуватиме Far Cry. Хороше покращення дає яку-не-яку, але варіативність. До слова про варіативність, як вже казав у попередньому відео, ця гра дає неймовірну свободу у контексті серії. Крафтити можна практично все, починаючи від якихось припасів і завершуючи зброєю. Протягом гри ви назбираєте купу креслень, які теж можна покращувати, і завдяки цьому ви можете створювати легендарне спорядження. Звір не обмежує нас дропом чи ресурсами, як це було раніше. Хочете грати через дальній бій? Не проблема. Хочете частіше користуватися гаджетами? Теж не біда. Втім, на бочку меду буде літр дьогтю. Саме екіпірування мало чим відрізняється. Якщо говорити за вогнепальну зброю, буде мінятися хіба циферки та скінчик. Якщо говорити за ближній бій, то з цим взагалі катастрофа. Довго не міг зрозуміти, чому цей аспект у звірі мені не сильно заходить. Наче й додали анімації, удари відчуваються, екран трясеться, але десь після середини проходження до мене дійшло. Зброя практично нічим не відрізняється. У нас є три види: це одноручна, дворучна та півтораручна, коли частина ударів виконується однією рукою, а частина двома. Це, наприклад, бейсбольна бита. У першій частині ми мали як і ножі, так і мечі, молотки, і воно все мало швидкість атаки, дальність, і з чимось доводилося битися впритул, а із дворучними сокирами можна було бити трохи здалеку. І цей аспект у звірі просто втратили. Зброя ближнього бою абсолютно однакова. Так, моделі різні, звісно, але на тому і все. А найстрашніше те, що як ти не покращуй, які моди не навішуй, це тебе не сильно врятує. Навіть із найкращою зброєю звичайного зомбі доведеться бити разів 5, якщо не більше. А наші паркурні механіки у бою практично не передають якоїсь ваги. Анімації чудові, беззаперечно, але персонаж робить купу зайвих рухів для того, щоб нанести мінімальні пошкодження. Як наслідок, ти постійно махаєш тою однаковою зброєю, і через якийсь час це просто набридає. Дійсно, виглядає чудово, але відчувається... Спершу ти цього не розумієш, а от через деякий час це стає більш помітно. Якоюсь мірою все рятує режим звіра, де ти всіх винищуєш ледь не з одного удару, і виглядає реально круто, та й в принципі допомагає у складних ситуаціях.
Поступово відкривається можливість активувати злість навіть не з повною шкалою, а деякі навички поглиблюють використання цього режиму. Але ось у чому концептуальна проблема цієї механіки. Окрім безпосередньо бою, розробники усіляко натякають гравцю, аби він ним користувався і у пересуванні. Бо ми швидше бігаємо, краще стрибаємо, навіть можна гаком підтягуватися. Але скажіть мені, будь ласка, хто буде витрачати дорогоцінну шкалу на просте переміщення? Так, із часом покращується тривалість перебування у цьому режимі, втім не змінюється темп набору нашої злості. По-хорошому, треба перебити десятки звичайних зомбі або ж колупати особливих. Проте тоді, коли ти вже набираєш достатню кількість шкали звіра, ти вже й сам із усім розберешся. А до всього, гра любить відбирати у нас всю злість. Після сну, випадкової смерті чи навіть катсцен. Бажання розробників збалансувати нашу суперсилу відібрало усі веселощі. Тож це працює виключно як козирна карта у складних ситуаціях, коли нас оточують чи коли ми боремо специфічних босів. Стосовно стандартного пересування нічого не змінилося. Глайдер ми так і не отримаємо, що очевидно, натомість відкрив гак без режиму звіра. Мав підозри, що це буде використовуватися лише в окремих випадках. Очікувано, вони перенесли цей інструмент не з першої гри, де ми з його отриманням перетворювалися на людину-павука, а із сиквелу. Там він був жахливо занерфлений, адже використовувався лише на окремих поверхнях під час пазлів. Бо нащо він треба, коли є той же самий глайдер? У звірі вони дали можливість чіплятися практично за усі поверхні, що дає можливість пересуватися, неначе тарзан на ліанах. Бачив, як це робили інші гравці, але особисто я використовував його лише більше для притягування ворогів, щоб простіше їх добивати. Як інструмент відносно непогане рішення, але я сумую за гаком із оригіналу. Сам же паркур після повного проходження дещо розчарував. Не скільки самою механікою, а більше левел-дизайном. Саме у місті ми будемо бігати меншу частину гри, бо здебільшого будемо пересуватися саме у середмісті, а це якісь поля та гірські ущелини. Як і казав, вони все ж вирішили наслідувати доповнення The Following, а не основні кампанії. Відповідно, більшість часу я все-таки пробігав рівною місцевістю, замість того, щоб насолоджуватися креативом у більш продуманій урбанізованій зоні. Машини ситуацію не сильно рятують, бо хоч керувати ними і приємно, але ніяких унікальних особливостей вони не пропонують. Ані якоїсь прокачки, ані якоїсь броні ти нікуди не поставиш. Це суто спосіб дістатися із точки А до точки Б, і найбільше дратує обмеженість нашої прокачки. Якихось реально цікавих здібностей так і не побачив. Ото тільки звіра качай по сюжету, а також відкривай трошки крафту. Ні тобі нічого особливого, ні тобі прокачки легендарних здібностей після проходження кампанії. Над цим вони могли попрацювати трохи краще.
Радує, що гра насичена купою секретів та посилань, от із цим вони постаралися. Але загалом дійсно складається враження, що ми отримали дещо збільшене доповнення, де вони реально боялися експериментувати. Мабуть, негативні відгуки на сиквел сильно повпливали на розробників, тому вони вирішили діяти вкрай обережно. Але у звіра є ще одна особливість: до біса чудовий кооперативний режим. Вже перша гра серії давала купу фану із друзями, тож із цим тут все у порядку. Під час записування матеріалу для відео до мене якось під'єднався якийсь випадковий гравець, і навіть без жодної комунікації разом було грати у рази веселіше та цікавіше. Можна говорити про певні негативні моменти цієї частини, але у коопі вони зникають. Якщо говорити за кількість контенту, то мої острахи, на жаль, справдилися. На момент виходу цього відео у нас немає режиму нової гри плюс, відсутній якийсь ендгейм як такий, і все, що ти робиш протягом гри, це виконуєш завдання. Якихось адекватних активностей ви не побачите. В цілому, що у нас є? Головна сюжетна лінія, необов'язкові завдання, детальніше про них у секції про сюжет, можна відкрити всі безпечні зони та відновити трансформатори. Ще є кілька заїздів на автівці, а також з десяток другий локацій для фарму луту. На цьому, власне, і все. За 30 годин проходження виконав всі квести, пройшов більшість перегонів і підфармив половину з доступних активностей. Якщо побігати, пошукати секрети та добити гру на 100%, ну хай це займе у вас 40 годин. В цілому доволі непогано, бувало й гірше. Ну і заради справедливості варто сказати, що ці 30 годин не були вимушені. Я не шукав собі заняття. Органічно проходив сюжет, потім виконував інші квести, десь щось досліджував. Ігровий процес органічний, і це справді відчувається. Бо часто у іграх із відкритим світом, наче і є якісь локації, завдання, але там тобі робити все одно нічого. Тут із цим проблем немає. Для порівняння, перша частина насичена контентом десь годин так на 50-60. Сиквел потенційно трохи більше, якщо брати до уваги унікальні нескінченні режими, це башта та завдання на фарм токенів. Втім, варто зауважити, що перші дві гри мають купу доповнень, які додавали протягом кількох років. Тож, можливо, цю частину теж якось наситять контентом. Хоча й не впевнений, що розробники захочуть цим займатися. Мені здається, що вони зроблять з десяток косметичних доповнень, нову гру плюс, можливо, накинуть якийсь аддон і потім будуть робити наступну частину. Не бачу якогось сюжетного потенціалу саме для цієї частини. Тож станом на зараз це суто пройшов і забув. Втім, в цілому мені геймплей зайшов. Не скажу, що отримав щось надзвичайне, проте й це не провал.
Тепер про сюжет. Спершу без спойлерів для тих, хто все-таки захоче пройти, а потім із прикладами. Очікувано, він до неможливості посередній. Навіть не скільки посередній, а просто відсутній як такий. Давайте поясню. Сюжетну частину першої гри доволі сильно закритикували. Воно й зрозуміло. Історія зірок з неба не хапала, персонажі як такі не розвивалися, необов'язкові квести особливим різноманіттям теж не радували. Так, були винятки, але здебільшого це були знайди-принеси, що в умовах тотальних веселощів не так сильно впадало в очі. Проте головна сюжетна лінія мала свої драматичні моменти, раптові повороти і в цілому, які-не-які, але події. Коли проходиш вперше, ти дійсно ніби катаєшся на американських гірках, де тебе регулярно намагаються емоційно накрутити. Десь це виходить, десь не дуже, але сюжет хоча б має якісь драматургійні точки, які викликають певні емоції. Друга частина намагалася приділити більше уваги цьому аспекту, але після звільнення Кріса Авелона розробники не змогли доопрацювати сюжет без нього. Як наслідок, вийшла незрозуміла обрубана історія, яка категорично не клеїлася докупи. Проте, знову ж таки, і вона містила у собі якісь драматичні моменти, старалася якось накаляти обстановку і навіть у своєму обрубаному стані, але все одно генерувала якусь але цікавість. Водночас у звірі і цього немає. Щоб ви розуміли, за весь час у головній сюжетній лінії буде аж три умовно поворотних моменти. Початок, коли ми тікаємо із лабораторії, ближче до середини буде напівзрада, це і спойлером назвати не можна, бо воно не впливає ні на що. А також фінальна місія, де буде кілька спроб здивувати гравця. Ще з натяжкою цікавими можна назвати пару зустрічей, які будуть розбавлені магічною тарабарщиною із телепатією та контролем розуму. Але вони радше погіршують сприйняття сюжету, аніж допомагають йому. Бо ти дивишся в екран і запитуєш себе: серйозно? Нічого краще ви не придумали? Дійсно, у грі виріс рівень продакшену, катсцени місцями виглядають як справжні AAA, чого раніше не було. Але як такого сюжету доволі мало. З одного боку, це не така вже й велика проблема конкретно для цієї серії, бо все одно ти більше фокусуєшся на боротьбі з зомбі, але вже хочеться чогось більш серйозного, ніж якоїсь пародії на історію. Водночас виросла драматургія необов'язкових квестів. У цілому і зараз у більшості випадків це знайди або принеси, втім, на відміну від попередніх ігор, де це все нагадувало підробіток кур'єра із Глово, зараз хоча б частіше зустрічається якесь різноманіття чи принаймні спроби у якусь сценарну роботу. Гра пробує залучати нас до історій необов'язкових персонажів Презентує якісь мотивації. У звірі пропав вибір як такий, бо у другій частині ми могли обирати сторону чи впливати на долю персонажів. Цього тут немає, але знову ж таки, вони тепер краще прописали необов'язковий контент. Якщо страждає основна сюжетна лінія, то хоча би так. Тому яка не яка, а цікавість під час проходження все одно була. Тепер хочу проговорити сюжетні події, і якщо не хочете отримати спойлери, варто перейти до наступної секції. Поїхали. Як казав у попередньому відео, мої очікування до сюжету були не те що занижені, вони були відсутні в принципі. Коли купляв цю гру, мав чітке уявлення, що я отримаю. Хороший екшен про зомбі з паркуром, але й з абсолютно паршивим сюжетом. Проблема не скільки у якійсь драматургії, однакових персонажах чи подіях як таких, проблема у повній відсутності світобудування і розуміння, куди рухатися далі. З того, що бачив у соціальних мережах розробника, вони дарують якісь скінчики, активно комунікують із коментаторами, активніше, ніж це варто було би робити. Скоріше за все, вони потребують грошей, а який найкращий шлях їх заробити? Звісно ж, робити продовження популярної серії. Після невдоволення другою частиною фанати чекали на грандіозне повернення. Відповідно, звір, якого спершу розробляли як доповнення, є звичайною спробою заробити без глобальної ідеї, як же їм розвивати серію. Все, що сказали, його зловили у полях, коли він перетворився на зомбі, а потім роками повертали його до людської форми. Це сталося під кінець і цьому приділили аж одне речення. А втечу Крейна на початку обґрунтували бажанням головного злодія провести польові досліди. Цей сюжет не витримує жодної критики, але це ще не все. Відносно на початку проходження побачимо ще одного звіра. І як тільки мені його показали, одразу зрозумів, що це Айден, протагоніст другої частини. Розробники намагалися викрутити із цього якусь драму, але це занадто передбачливо. Не скажу, що це погане рішення звести двох героїв, бо якби писав сценарій, вчинив би так само. Якусь реальну цікавість у сюжетному плані гра змогла згенерувати лише в останню годину. Особливо варто відзначити обід із головним злодієм. Ось тут був прикутий до екрана, бо було розуміння, що когось вб'ють. Але ж кого саме? Нарешті гра змогла відтворити драматичний момент, втім заради нього одного витрачати 30 годин – таке собі рішення. Натомість отримав доволі непоганий босфайт. Нічого екстраординарного, проте тепер гравці не будуть жалітися на QTE. А в самому кінці вони вирішили повернути GRE, через яких все і заварилося, мовляв, вони весь час ховалися під землею. І до всього живою виявилася тітонька із першої гри, яка була нашою начальницею.
It's good to hear your voice, Kyle. I guess our story wasn't over.
You!
Саме тут я і зловив добрячу порцію крінжі. Сюжет вже викручували як тільки могли, щоб створити хоч якісь враження. Такий собі гачечок, якщо відверто, але теоретично є простір для наступної частини. В цілому ж з приводу сюжету маю здебільшого нейтральні враження. Навіть коли грав у першу частину, не чекав чогось особливого. Це зомбі-сеттинг, чого ви очікували, але якщо задуматися, то ця складова доволі паршива. А зараз перейдемо до певного дискусійного висновку, назвімо це так. Трошки побідкаюся. Оглядати ігри чи робити якийсь серйозний контент на цю тематику доволі складно. Проблема у жорсткій полярності, як українських гравців, так і англомовних. Вже досить тривалий час існує виключно дві позиції. Гра безапеляційно хороша, без жодних недоліків, і боронь Боже тобі сказати щось про неї погане. Або ж все навпаки, гра настільки погана, що її реліз – це злочин проти людяності. Проблема навіть не у критиці контенту, бо якщо взяти перше відео про звіра, до мене в коментарях не було жодної претензії. Ділюся спостереженнями саме стосовно вражень людей від ігор. Добре, коли вони мають свою думку, і ще краще, коли виникає певний діалог між різними сторонами. Люди діляться своїми враженнями, позицією, ідеями, але якщо говорити про ігри, це часто переходить у токсичні конфліктні суперечки. Щоб ви розуміли, мені часто досить складно передбачити, який же тайтл всім сподобається. От, до прикладу, беремо Dying Light The Beast. Серед англомовного ком'юніті панує практично безапеляційна думка, що це хороша гра. На момент виходу цього другого відео у Steam тайтл має позитивний рейтинг у 88%. Водночас, якщо пошукати український контент про цей тайтл, досить часто можна побачити невдоволення, мовляв, звір не зайшов. І мені це не дуже зрозуміло. Чи хороша ця гра? Я не можу це назвати найкращою частиною серії, але після проходження і тривалих роздумів спокійно дав би 7 із 10, можливо навіть 8, якщо ви затятий фанат. Так, можливо, не варто брати за повну ціну, але й провалом це назвати складно. Не дуже люблю оцінювати ігри певними цифрами, бо в індустрії склалося викривлене враження від такої оцінкової моделі. Погана гра – це 5 і нижче, точніше, навіть просто посередній продукт із купою проблем. А 7-8, як більшість людей оцінює Dying Light, це досить хороша гра. Звір – це все те, що й хотіли гравці. По суті, повернення до першого оригінального Dying Light, лише із певними оптимізаціями. Чому для когось це є прямо-таки розчаруванням, особливо після другої частини, яку всі критикували. І це стосується не лише однієї гри, а, до прикладу, можна взяти ще один свіжий випадок – порівняння Привида Йотея та Assassin's Creed Shadows.
Гравці вже довгий час протиставляють ці дві гри. Проте, якщо прибрати жахливі практики монетизації Ubisoftів у вигляді чудесної в лапках рольової системи, ці два тайтли мають більше спільного, ніж відмінного. Де ця грань, яка одним іграм дозволяє виглядати хорошими, а для інших те ж саме це погано. Недарма нещодавно вийшов матеріал, у якому українських гравців називають одними із найтоксичніших за відгуками у Steam. Спершу посміявся, але якщо задуматися, зрозуміло, що кожна окрема гра має купу нюансів, де навіть одна механіка може як зіпсувати всі враження, так і навпаки, врятувати посередній ігровий дизайн. Але давайте відверто, невже пригоди асасинів та привида Йотея настільки сильно відрізняються, щоб ми сиділи і вишукували пікселі? Весь цей монолог не для того, щоб когось звинуватити у не такій думці чи щось таке. Не зрозуміти неправильно. Проте мені здається, що надмірна поляризація шкодить як індустрії, бо розробники бояться ризикувати, так і нам самим. Мені особисто простіше мовчати, якщо маю якусь незагально прийняту позицію, бо до мене обов'язково хтось прийде і буде доводити протилежне. Вже й важко згадати, скільки разів я вдавався до самоцензури, аби не отримувати цей безглуздий негатив. І це при тому, що у мене малесенький канал, а я можу вас запевнити, що більші канали фільтрують себе у рази більше. Як наслідок, ця поляризація поглядів призводить до ще більшого розриву у поглядах людей. Або все тільки погане, або все тільки хороше. Якоїсь виваженої середини просто немає. Знову ж таки, це стосується не лише YouTube, і навіть у тому ж Steam можна зайти до відгуків на будь-яку плюс-мінус популярну гру і побачити реакції на негативний допис, наприклад. Людині гра не сподобалася, вона це аргументувала. У чому проблема? Нащо на неї кидатися? Коротше, це не заклик до чогось, бо у мене просто немає чіткого рішення до цієї ситуації, але конкретно у випадку Dying Light The Beast це однозначно не провальна гра. Знову ж таки, можливо, не варто брати за повну ціну, а почекати знижок, але своє задоволення від неї я все ж отримав.